Топ українських футбольних клубів, які колись гриміли на всю країну, але, на жаль, назавжди зникли з футбольної мапи. На п'ятому місці "Сталь" Кам'янське. Клуб із багатою історією, заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. У дві тисячі вісімнадцятому після вильоту з Прем'єр-ліги він припинив існування. Четверте місце займає "Металург" Запоріжжя. Цей клуб був справжньою кузнею талантів, подарувавши Україні Степаненка та Кривцова. Проте у п'ятнадцятому році "Металург" оголосив про банкрутство і назавжди зник зі сцени. Топ три відкриває "Металіст" Харків, один із найяскравіших клубів України, який регулярно виступав у єврокубках. У шістнадцятому році через фінансові проблеми клуб припинив існування. На другому місці "Дніпро", фіналіст Ліги Європи п'ятнадцятого року, але через борги та відсутність фінансування від власника клуб був змушений ліквідуватись у дві тисячі вісімнадцятому. І на першому місці "Олімпік" Донецьк, клуб, який грав у прем'єр-лізі до двадцять першого року, однак через фінансові труднощі та втрату фанатської бази припинив своє існування.